Перед вами справжній символ американської свободи та пригод Ford Bronco Sport 2021 року у комплектації Badlands. Це автомобіль, який створений, щоб підкорювати дороги і бездоріжжя, даруючи відчуття справжнього драйву. У версії Badlands Ford Bronco Sport отримав усе, щоб бути справжнім позашляховим звіром. Під капотом турбований двигун, який поєднує силу і економічність, повний привід, збільшений кліренс, посилена підвіска та режим їзди GOAT дозволяє впевнено почуватись як на міських вулицях, так і на складних трасах. Bronco Sport зберіг характерну брутальність легендарного Bronco, але у більш компактному, зручному для щоденного використання форматі. Висока посадка, масивна решітка радіатора та агресивні лінії кузова – це авто, яке одразу говорить: "Я готовий до пригод". Усередині практичність і сучасні технології, зручні сидіння з високою посадкою, мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, цифрова панель, камера заднього виду, різні системи безпеки та асистенти водія, які допомагають у будь-якій ситуації. Комплектація Badlands додає преміальність. Це спеціальні матеріали салону, унікальні декоративні вставки. Ford Bronco Sport – це не просто транспорт для поїздок на роботу, це стиль життя, машина, яка однаково добре виглядає у центрі міста і на гірській стежці. Вона створена для тих, хто цінує свободу, адреналін і можливість обирати свій шлях. Якщо ти також хочеш обирати свій шлях, звертайся до нас, компанія BNC Auto Logistics нам довіряють.